Захисник України, кадровий військовий Павло Борита повернувся на рідну Городоччину на щиті 31 липня. Земляки зустрічали траурний кортеж із тілом загиблого героя на колінах. Прощалися із Павлом в його рідному домі, навколо якого зібралося чимало людей. З оберемками квітів у руках та сльозами на очах вшанувати героя прийшли його друзі, сусіди, вчителі.
Він був дуже хорошою людиною. Це був надзвичайно енергійний, хороший хлопець. Жалко, гинуть найкраще.
Паша був справедливий, мудрий, в принципі, ну, строгий, але справедливий. Тому якось, типу, максимально людина така з великою повагою до неї відносився і, в принципі, мій авторитет практично був. Тому, ну, важко, важко.
Підтримати родину загиблого героя прийшли колеги його батьків, працівники газконтори та міської лікарні.
Сьогодні ми прийшли провести останній путь нашого воїна, нашого захисника. Це син нашої колеги. Мама все життя проробила в лікарні. Знаємо її дітей як дуже патріотів. Всі діти її воюють. Один син знаходиться в госпіталі, тривало вже отримує лікування. Цей, на жаль, так сталося, що він, захищаючи нашу Україну, загинув. Ну, батькам бажаємо, щоб вони це все горе перенесли, стійко перенесли, мужньо перенесли, а йому земля в пух.
Після прощання з героєм вдома похоронна процесія рушила вулицями мікрорайону Мархлівка до центру міста, а далі до санктуарію святого Антонія. На знак подяки загиблому воїну за захист городочани утворили живі коридори. Поховали Павла Бориту на Городоцькому кладовищі на Алеї Слави. У нього залишилися батьки, брати В'ячеслав та Віталій, а також дружина Анна і донечка.